22 квітня. Всім привіт. Розпочав посів соняшника. Попередник озима пшениця була тут. Поле не оброблялося. Точніше, так скажемо, після жнив воно обробилося вогнем. Ота посадка і ота, туди далі кілометрів 3 є село. Оттуда прийшов вогонь по посадкам. І в мене ця ділянка згоріла геть зовсім стерня. І там ще є одна інша, покажу, як будемо сіяти далі. І отак воно гуляло до весни. Ця ділянка. Зійшли тут зимуючі бур'яни і зійшла частково падалиця пшениці, що я думав, вона згоріла, але вона лишилась. Значить, що, недільки дві назад я попрацював тут 20 грам флорасулама, забрати зимуючі, і 500 грам хілазофоп пеетил. Ось бачимо по пшениці. Хілазофоп так спрацював, флорасулам по глухій кропиві. Вона, ну як, наче цвіт і викинула, але не зацвіла, ну така вона. Дуже в придавленому стані. І позавчора я пройшовся тут пару літрів гліфосата і дав 2,4D. Тому що в мене тут трапляється осот і вже пішла, як бачимо, аброзія. Не треба. І койде вже мішій вилазить злаковий бур'ян. Другий раз пройшов гліфосатом, щоб зачистити те, що вже зійшло весняне. Ось берізка навіть вилізла, її покрутило від 2,4D. Ну, сьогодні заїхали сіять соняшник Неома. Більш за все, що тут буде захист. Буду робити ґрунтовий гербіцид, прометрин і ацетохлор. По пару літрів, мабуть, дам. Євролайтінг, я думаю, лить не буду. Попробую спрацювати одним геліантексом. Можливо, по стану будемо дивитися, може буде ще клет один, що тут буде з лаковими. Ось покажу, як мітлиця від хілазофопу майже вже загинула.
Так, Ніома наша, українського виробництва, білі чи сірі мішки, хто як хочете, понімайте. Якість дуже гарна. Зараз підійде трактор, покажу. Висіваємо 4,7 штучки на погонний метр. Зерно по новій обробляв, був обробіток йому фунгіцидний. Я ще протравлював імідаклопридом. Тому що дротяника не треба шукати. Проходить сівалка і викидає сошник і маркер, викидає на поверхню дротяника. Такого друге покоління, перше маленьку. Великої поки не бачив, а малу викидає. Шоста передача на тракторі, скорость сівби 8 км плюс-мінус. Цю ділянку їмо сіємо 70 кг аміачної селітри. На іншу переїдемо, то там буде 18,46 комплексне. Це така діляночка, такого вона кольору пожовтівшого. І оце такий no-till. Років, мабуть, 5-6. Тут земля не оброблялася. Все тут в мене було горох, пшениця, соняшник, кукуруза. Знов пшениця була після кукурузи. Та все ж видно, паличка лежить кукуруза і качани недогорівші. Але закінчився no-till у 24-му році. Ну, ось так буває. Ось так буває. Сівалка йде дуже гарно, питань немає. Але земля ще би трошки викидає такі ковбаски. Ну, надіємося, що може дощик пройде. Надіємося, а там час покаже. Глибина посіву десь до 5 см, ложимо так у сиру землю. Так, зараз покажу, які семена. Ось таке насіння. Дуже гарна якість, дуже гарна.
Було синього кольору, стало трохи краснуватого за счет інсектицидного протруйника. Так, далі буде. Інша ділянка. 10-й рік No-Till. Соняшник той самий Ніома. І добриво там ДАП 1846 у прицепові тракторі. Норма 50 кг, та, так скажемо, даже 50 плюс на гектар. Потрошки даємо. Чи спрацює воно в цьому році, чи ні, те добриво, які будуть у нас опади, чи не буде, це ніхто не знає поки що. В тім році сіяв з ним, то воно спрацювало, те добриво лежало аж на осінь і на пшениці проявилося весною. Видно строкатість через кожні 70 см, рядки пшениці більші. Ну що тут сказати, за 9 років нема в мене ніякого накопичення. Є тут качани кукурузи, паличка соняшника. Були тут і сидерати один рік. І один рік даже збирав другий врожай гірчиці і гороху. Одне, що я бачу, структура ґрунту помінялася в ліпшу сторону. Не таку ковбаску викидають сошники сівалки, не так налипає на сошник. А накопичення поживних решток, ну, мінімальне. Тут в тім році після пшениці було загліфосатно і висівали сидерати, але їх не було. Вони зійшли вже в началі жовтня. І фацелія, і горох, і кукуруза, все було тут посходило, але воно виросло там буквально якісь 5 сантиметрів. Гречка теж була. І все воно вимерзло при перших приморозках. На цьому полі, мабуть, від посадки до де поки трактор сіє, чи може трошки й далі, була внесена органіка. Свинячий послід жидкий викачувався і виливався. Їздив трактор з бочкою, слід коло сліду, все лилося. Результат, я думаю, побачимо, коли соняшник буде рости і розвиватися. Значить, декілька днів назад, а точніше двоє суток, була тут гліфосатна обробка.
Бо дуже багато є амброзії. Є гірчак березковидний. Небагато його, але він є. Ось такий він. Була моноаміна сіль гліфосату 757. Норма розходу було 2 кг на кожен гектар. Плюс був добавлений флуроксипір. Чому така норма 2 кг є? Одиночки по полю осот проскакує. Чому флуроксипір? Гірчак березковидний є, але його забрав би гліфосат без проблем. Але є тут берізка в мене небагато, але є. Зараз, якщо знайду, покажу, як її вже по їй спрацював гербіцид. Ще на No-Till земля трошечки не созріла, як кажуть, трошки викидає пластилін. Ось бачимо берізка. Ось така. Покрутило воно її. Ну, я думаю, загине. Бо як не як давав 500 грам флуроксипіла 333-го. То їй гарно попало. Можливо, не вся ще з землі вийшла. Але я думаю, загине вона однозначно. Ось таке вогнище зелене. Її тут дуже багато вийшло вже на поверхню. Чому я робив таку бакову суміш? І відповідно додаю сюди прилипач. Адювант, прилипач. На даний час тут було 0,7 літра олійного прилипача Меро з ріпакової олії. Ось такий слід, це що лилося жидке добриво органіка. В основному зимою вносив, коли була земля трохи мерзла, щоб не так затоптувати сирий ґрунт. Так, норма висіву та сама, 4-7 штуки на метр. Можна було б менше, але кидаємо там одну-півтори зернини з запасом на всякий випадок, тому що дротяник, схожість насіння теж не 100%, такого не буває. Ну і вирішив з такою густотою. Глибина посіву десь 4 см плюс-мінус.
І там далі в мене ще 3,6 гектара діляночка невелика, але теж загліфосачена, бур'ян вже пожовтів. Там попередник буде соя. Перейду туди далі сіять. Все буде аналогічно робитися, що тут, що там. Так, ну що, всім пока. Всім миру, добра, здоров'я. Пишіть, коментуйте.